П'ять золотих, чотири срібних і шість бронзових нагород хмельницькі спортсмени привезли з чемпіонату Європи з комбат дзюдзюцу. У ньому взяли участь чотириста вісімдесят п'ять хлопців з сімнадцяти країн Європи, які виборювали звання найкращих у чотирьох розділах – фул-контакт, клоуз-контакт, граунд-файт і самозахист.
Змагання пройшли важко. Підготовка зайняла два місяці. Мав чотири суперника. Суперник Словаччини, Польщі, Іспанії та Німеччини.
Конкуренція на чемпіонаті зашкалювала, розповідає Антон Марчук. Та навіть попри це, все задумане вдалося втілити у життя.
В нас навіть на чемпіонатах України, навіть якщо десь в деяких категоріях на чемпіонатах області конкуренція дуже велика. Тому на таких масштабних змаганнях завжди важко і туди їдуть тільки найсильніші спортсмени зі своїх країн.
Здобуті нагороди – результат титанічної праці над собою. Важливо посильно тренуватися не тільки перед змаганнями, а й на постійній основі. Та сильнішою за важкі тренування є любов до комбат дзюдзюцу, каже Даниїл Говоруха.
Тяжка праця, тренування за розкладом. Чим краще тренуєшся, тим вищий результат. Наполеглива праця, кругові тренування, котел. Готуємося до чемпіонату світу з комбат дзюдзюцу. Стараємося. Зараз буде літо. Літо – це завжди як час для покращення своєї фізичної форми. Потрібно додати. На вулиці тепло, можна бігати кроси, займатися на спортмайданчиках. З кожним роком все більше і більше. Закохуєшся в спорт та й займаєшся.
Результатами збірної України тренери пишаються. Далі готуються підкорювати першість світу.
Трошки будуть тренувальні збори, в Карпати виїдемо. Слідуючий у нас буде Кубок України в жовтні місяці і чемпіонат світу кінець листопада в Польщі.